Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про Nike Air Jordan. Блін, ну чого я в шапці Puma? Так. Так. Air Jordan — це такий бренд, вони почали випускати ці кросівки, коли були в співпраці з Майклом Джорданом. І потім, коли почали працювати з Nike, появились Nike Air Jordan. Перший брендом, опізнавальним логотипом Nike Air Jordan стали, соответственно, Nike. І такі Air Jordan, два крила на ззаді на п'яточці. Зараз вже Air Jordan перемінили на інший логотип, той, що Майкл Джордан ніби в повітрі забиває м'яч, закидає в кольцо, во той самий логотип. І вже на цей момент, на сьогоднішній день, ми маємо такі кросівки, і це вже по всьому світі опізнані два логотипа цих Nike Air Jordan для всіх людей в світі. По них можна, цих двох значків, опізнати ці кросівки. От так. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, що хочете, щоб я розказав більше, не так, ну, не так мало, як сьогодні, а дуже багато. То підписуйтесь на канал, ставте лайк і слідкуйте за моїм каналом, взагалі, за нашим каналом. Тут не тільки я один знімаю на цей канал. Мені дуже багато людей допомагає. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, допомагайте нам своїми підписками. Я буду дуже вдячний. Підписуйся. Підпишіться.